Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Близнята на розклад пасьянса на період з 8 по 14 вересня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Стріли в колчані в десяточку. Якісь успішні справи ви будете виконувати. Точніше, справи виконувати, а результат буде успішний, такий, який вас задовольнить. Ось тут вогнище – це ваша родина, допомога вашій родині. Або родина вам чимось буде допомагати. Ось тут значок Терези. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут поруч троянда – це кохання. Ось тут лист або документ. Він може стосуватися як робочих справ, так і ваших особистих. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Зовсім скоро на моєму каналі вже розклади на жовтень. Підписуйтесь, друзі, нові глядачі, для того, щоб не пропустити саме ваші розклади. Або тих, хто для вас важливий. Другий розклад. Знак Зодіака Близнята.
Кайдани, міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. Ось тут. Сумна новина, а також покровительство вищих сил. Це дуже сильна карта. Вона каже про те, що ви впораєтесь. І ось тут закриття на замок. Яка б ситуація складна не вийшла, але ви з тим впораєтесь. Ось тут, друзі, добра новина. Зверніть увагу, ось тут сумна новина, але з небесним покровительством добра новина. І закривається ситуація на замок. Зверніть увагу, як тут мудро вам розказано. Зберігайте рівновагу в будь-якій ситуації, котра для вас важлива, і ви обов'язково вийдете переможцем. Здолайте всі труднощі. Ось тут корабль. Це новий проєкт, це якийсь переїзд на нове місто, можливо, нова кар'єрна сходинка, якась посада або щось таке дуже важливе. Або, наприклад, дитина добре навчалася і перейшла в такий навчальний заклад, що ви можете пишатися такими здібностями. Якийсь музичний або якийсь математичний, щось таке. Якісь такі зміни, що вас дуже сильно порадують. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на третій розклад на завершення вашого тижня. І ще ось тут, друзі, качечка, домашнє господарство. Ось вони. Качечка. Знак зодіака Близнята з 8 по 14 вересня.
2025 рік. Кайдани, невеличкі розбірки в родині, а також міцні родинні стосунки. Каблучка. Хтось буде пропонувати руку та серце, а можливо, якісь договори, наприклад, оренда житла або щось таке. Договір на навчання, щось таке. Ось тут щастя, підкова. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Ретельне планування за часом, а також виконання своєчасне, те, що ви запланували. Гроші на завершення вашого тижня. Або якісь виплати, або якісь надходження. Ось тут троянда – це кохання. Знову ж таки, ваш корабль, а також успіх по роботі, зверніть увагу. Та начебто все. І ще ось змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Коли випадає змія та гроші, не давайте нікому в борг, бо назад не повернете. Це вже перевірено неодноразово. Будете потім довго чекати, щоб вам повернули борг. І людина скаже: я брав, та я не брав. То ти надумав, сам собі надумав. Якщо гроші ваші, ви маєте їх витрачати за своїми необхідними тратами та бажаннями. А ось це роздавання своєї енергетики в борг, це ви відмовляєтесь від якихось шансів. Не робіть цього. Кому надо, нехай бере в банки борги. Дивимося, друзі, сьогодні для знака Близнята. Застереження на тиждень з 8 по 14 вересня. Застереження десяточка жезлів. Це якісь складнощі. Та порада. Троєчка жезлів. Друзі, судячи з вашого пасьянсу розкладу, то у вас досить таки рівномірний тиждень. Але оце застереження складнощі, не робіть собі складнощі, ви вже бачили, з якого приводу, або гроші в борг, або дивіться по своїх, те, що ви записуєте. Я говорю, а ви записуєте.
Не робіть собі якісь складнощі, котрі вам не потрібні, ви не винуватець цих складнощів, і це застереження. Не робіть собі. А троєчка жезлів, вона показує якихось помічників, або ви будете разом робити якусь роботу, або ви будете брати поради у якихось спеціалістів, котрі можуть добре вплинути на результати вашої роботи. Троєчка жезлів, вона хоч і невелика карта, але вона така позитивна. Як то, знаєте, є двійка, а будь-яка табуретка, вона на трьох ніжках. На трьох ніжках вона вже не падає, вона вже стоїть. Так що карта маленька, але добра. Зверніть на неї увагу в якості поради. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного тижня. Чекаю на нові зустрічі з вами на моєму каналі. До зустрічі!